4 січня Україну вкриє переважно хмарна погода з проясненнями у деяких регіонах. Вночі та вранці в окремих областях можливий сніг або дощ зі снігом, але вдень опадів переважно не очікується. Температура повітря коливатиметься від мінус 3 до плюс 4 градусів залежно від регіону. А тепер детально по областях. На Київщині вдень температура зупиниться на позначці мінус 1 градуса, а вночі знизиться до мінус 2. Вітер західний до 4 метрів за секунду. Хмурий ранок зміниться ясним днем та безхмарним вечором. Дощ не прогнозується. На півночі. У Житомирській області вдень очікується температура до мінус 1 градуса, а вночі – до мінус 2. Вітер очікується західний до 4 метрів за секунду. Ранкове сонце поступиться хмарам у другій половині дня, але ввечері погода знову буде ясною. Опадів не передбачається. У Чернігівській області температура вдень триматиметься на рівні мінус 1 градуса, а вночі – мінус 2. Вітер західний 5-6 метрів за секунду. Ранок і вечір обіцяють ясну погоду. Вдень спостерігатиметься хмарність. Опади відсутні. У Сумській області вдень стовпчик термометра підніметься до нуля, а вночі опуститься до мінус 2. Вітер західний близько 4 метрів за секунду. Хмари, що покриватимуть небо вранці, не протримаються довго. День буде ясним. Без опадів. На сході. На Харківщині вдень температура сягатиме 0 градусів, а вночі знизиться до мінус 2. Вітер південно-західний 4 метри за секунду. Упродовж усього дня зберігатиметься хмарна погода. Без дощу та снігу. На Донеччині вдень потепліє до плюс 2 градусів, а вночі температура знизиться до мінус 1. Вітер західний 4 метри за секунду. Увесь день буде хмарним, нічний дощ зміниться сильним мокрим снігом, який ітиме до середини дня. У Луганській області вдень буде плюс 2 градуси, а вночі очікується 0 градусів. Вітер західний 4 метри за секунду. День обіцяє бути похмурим, але вечір буде ясним. Нічний дощ вранці посилиться, вдень перейде в сніг і завершиться до вечора. На півдні. В Одеській області температура вдень підніметься до плюс 4 градусів, а вночі буде близько нуля. Вітер північно-західний 4 метри за секунду. День буде ясним і хмари не затримаються довго. Дощ та сніг не передбачаються. На Миколаївщині вдень потепліє до плюс 4 градусів, а вночі температура знизиться до мінус 1. Вітер західний близько 4 метрів за секунду. Весь день обіцяє бути ясним. Опади відсутні.
У Херсонській області вдень прогнозується плюс 4 градуси, а вночі буде мінус 1. Вітер західний 6 метрів за секунду. День буде ясним, а вночі очікується дрібний дощ. До ранку розпогодиться, і більше цього дня опадів не передбачається. У Запорізькій області вдень температура становитиме плюс 2 градуси, а вночі 0. Вітер західний 5 метрів за секунду. День буде хмарним, лише ввечері небо очиститься. Уночі очікується дощ зі снігом, а протягом дня опади відсутні. У Криму вдень буде плюс 2 градуси, а вночі температура опуститься до мінус 1. Вітер північно-західний до 6 метрів за секунду. Ранок і день будуть хмарними, лише ввечері порадує ясне небо. Зранку можливий дощ, який зміниться снігом у другій половині дня. На заході. На Львівщині вдень очікується до мінус 2 градусів, а вночі температура опуститься до мінус 3. Вітер західний до 5 метрів за секунду. Сонце рідко з'являтиметься з-за хмар, опади не прогнозуються. На Івано-Франківщині вдень температура становитиме плюс 2 градуси, а вночі буде мінус 1. Вітер західний 6 метрів за секунду. Ясний ранок зміниться хмарним днем і вечором, без дощу. На Тернопільщині вдень буде мінус 1 градус, а вночі очікується мінус 2. Вітер західний до 7 метрів за секунду. Ранкове прояснення зміниться хмарною погодою вдень, яка ввечері розсіється. Дощ та сніг не очікується. На Буковині вдень прогнозується плюс 2 градуси, а вночі буде мінус 1. Вітер західний 6 метрів за секунду. Ранковий сніг закінчиться до середини дня, після чого пануватиме ясна погода. На Закарпатті вдень температура підніметься до плюс 1 градуса, а вночі знизиться до мінус 1. Вітер західний близько 4 метрів за секунду. Ясний ранок зміниться хмарним вечором. Опади не прогнозуються. У Рівненській області вдень температура сягне мінус 3 градусів, а вночі залишатиметься на цьому рівні. Вітер західний 8 метрів за секунду. Ранкове сонце поступиться хмарам, які затримаються до вечора. Опади не прогнозуються. На Волині вдень буде мінус 1 градус, а вночі очікується мінус 2. Вітер західний 7 метрів за секунду. Хмарність збережеться протягом усього дня. Вночі очікується дрібний сніг, який до ранку закінчиться. У Хмельницькій області вдень температура опуститься до мінус 2 градусів, а вночі залишатиметься на цьому рівні. Вітер західний до 8 метрів за секунду. Вранці буде ясне небо, але вдень і ввечері хмари знову закриють сонце. Опади не очікуються.
У центральних областях на Кіровоградщині вдень температура підніметься до плюс 1 градуса, а вночі опуститься до мінус 2. Вітер західний 7 метрів за секунду. Вранці та ввечері хмарність буде посиленою, вдень можливе недовге прояснення, опади відсутні. У Полтавській області вдень прогнозується мінус 1 градус, а вночі буде мінус 2. Вітер західний 7 метрів за секунду. Ранкові хмари розсіються до обіду, залишаючи решту дня ясною, без опадів. На Черкащині вдень очікується плюс 1 градус, а вночі – мінус 1. Вітер західний 6 метрів за секунду. Вранці буде похмуро, але вдень розпогодиться. Ввечері хмари знову закриють небо. Опади не прогнозуються. На Дніпропетровщині вдень температура підніметься до плюс 1 градуса, а вночі опуститься до мінус 1. Вітер західний 5 метрів за секунду. Хмарна погода вдень зміниться ясною ввечері. Уночі можливий дрібний дощ зі снігом, решта дня без опадів. На Вінниччині вдень буде 0 градусів, а вночі очікується мінус 1. Вітер західний до 6 метрів за секунду. Ранок буде ясним, але до обіду з'являться хмари, які ввечері розсіються. Опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це все. Бажаємо вам теплого та затишного дня, нехай погода буде сприятливою. Бережіть себе.